І знову місяць, той, що без кінця, стискає груди цілої країни. Кривавий лютий, живий щит, броня. Із молитов ми будували стіни. Де брали сили? А ніхто не зна. Щось неймовірне тоді з нами стало. Чи було страшно? Таких слів нема. Сотні разів вмирали й воскресали, а життя йшло. Так каже календар. Сади цвіли і колосилось поле, та кожен з нас такий волік тягар, не помічаючи буденності довкола. І знову лютий.